Привіт всім, з вами Артем, компанія AlterEGO. Сьогодні ми розглянемо дуже круті оновлення в Uspacy, які значно спростять роботу тим, хто має справу з великим асортиментом товарів. Мова йде про мультирівневі категорії товарів та повністю оновлений інтерфейс каталогу. В Uspacy і раніше можна було додавати категорії для товарів, але зараз з'явилась можливість додавати а, декілька різних категорій і робити більш складну багаторівневу структуру. Наприклад, як ви бачите на нашому прикладі, на, на, на нашому порталі, це створення сайтів, і далі ми створили додаткові категорії: сайт-візитка, landing page і так далі. Також е, змінився інтерфейс. Е, в першу чергу це додавання продукту. Це він е, має найбільші зміни, тобто дуже багато з'явилося додаткової інформації і також можливість додавати мультирівневі категорії товарів і також новий інтерфейс. Це дійсно крок вперед для всіх, хто прагне ефективно керувати своїм асортиментом. Якщо у вас виникли запитання щодо використання цих функцій або ви хочете інтегрувати Uspacy у свій бізнес, звертайтеся до нас, до команди AlterEGO. Не забувайте підписуватись на наше оновлення, щоб не пропустити наступні корисні відео.